Наші вітання, команда Fresh Auto вітає вас, друзі. Маємо для вас ще в наявності ось такий один автомобіль. Це у нас Renault Trafic. От ще оті перші трафіки з дволітровим дизельним двигуном дві тисячі дванадцятого року. Дизельний двигун у нас на вісімдесят, там, по-моєму, вісімдесят чотири кіловати чи вісімдесят три кіловати дизельний двигун. От, дві тисячі дванадцятого ще раз року випуску, пригнаний, свіжо пригнаний цей автомобіль з Європи, а саме, по-моєму, десь із Швеції приганявся ця автівка. Реально має хороший технічний стан, ніяких проблем з цим автомобілем немає. Це, хто знає, розбирається в цих автівках, така робочий автомобіль, який, типу, є дуже-дуже надійним, надійним з цим дволітровим дизельним двигуном. І що саме головне, що оригінального пробігу даного автомобіля, друзі, повірте мені, він є сто відсотків оригінальний, у нас є підтвердження всім, всі по цьому пробігу. От, і пробіг сто шістдесят чи сто шістдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Це є автомобіль в короткій базі в нас. От, так що, хто шукає для себе е, таку робочу автівку, будь ласка, ось вона є перед вами. І того, що вона ще буде плюс за хороші дуже гроші. Того, що якщо розбиратися, в нас ще є, звичайно, і нові такі автомобілі Renault Trafic, так само і є з дволітровим ось цей білий дизельним двигуном, є з Trafic один і шість дизельним двигуном. От, але все залежить і все має свою ціну питання. Так що, якщо розбиратися цю автівку, реально буде хороша там е, ціна на віддачу по даному автомобілю. І кого він зацікавить для себе, то, будь ласка, заїжджаємо до нас, реально класний варіант. От, а так швиденько вам зараз пробіжуся по кругу автомобіля, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, без ніяких там абсолютно моментів, тобто немає якихось там притертостей, там подряпин глибоких чи ще якихось моментів. Є звичайні такі сліди від експлуатації, там десь по передньому, по задньому бамперу, а так по автомобілю реально все є добре. Ось бачите самі на камері, по кругу автомобіль виглядає доволі, доволі добре. Так, є. І що ще по цьому автомобілю, хочу вам сказати, що е, значить, е, резина з дисками тут стоїть резина літня Nokian, шістнадцять цешка, двісті п'ятнадцять шістдесят. От, далі біжимо. Ця автівка чого ще відрізняється від інших, того, що вона має у нас вебасто мокре. Мокре вебасто, де ви собі в зимову пору собі запускаєте, типу, це вебасто, і у вас реально є класно прогрітий автомобіль. От, того, що такі е, автівки, ці Renault, вони не є сильно, не, не сильно гріються самі від двигуна, дуже довго прогріваються в свою холодну пору. То вебасто якраз тут плюс, плюс підігрів сидінь є по автомобілю, мультикермо йде. Ось так мультикермо виглядає, круїз-контроль є в автомобілі, підігрів скла є, от, електропакет повністю встановлений в автівці. І ще великий плюс, що є великий моніторчик, магнітолка з навігацією, кондиціонер є, шестиступочка коробка, два ключі в комплекті до автомобіля йде. Так що все, що би мало бути, то все, як то кажуть, є. І що, зробимо запуск.
Так, запустився без проблем, бачите, все працює чітко, справно, коректно. До речі, ми стоїмо з горки, ручник також тримає, працює, автомобіль не котиться. Ми на нейтралці стоїмо, бачите. От, помилок ніяких також немає по автомобілю, так що, ну, реально хороший автомобіль для себе. І, до речі, кондиціонер працює на відміну. Зараз жара, я не знаю, така тридцять чотири градуси, але кондиціонер дує реально холодом. От, і ніяких проблем також з кондиціонером у нас немає. Ось вам навігація, Bluetooth можна підключати, телефона можна підключати до цього автомобіля. Так що ось така е, ситуація. А, і ще маємо, до речі, задні партронічки, бачите тут? І ще маємо задні партронічки в цього автомобіля. Так що по комплектації доволі є хороший варіант. От, по самому салончику ось так він виглядає. Також, ну, на мене взагалі непогано. Ніде нічого не протерто, не порвато, автомобілі не палили. О, пластик збережений, ось так він виглядає. По пробігу. Чик, чик. А, сто вісімдесят дві тисячі, вибачаюсь, не сто шістдесят, а сто вісімдесят дві тисячі по пробігу у нас. Зразу вам ще відкрию під капоткою. Так, як працює. Опа. Зараз я відкриваю. Так. Ось так він виглядає під капотом цей автомобіль. Рівно працює, нічого не трусить, нічого не димить. Абсолютно в нормальному стані. Так, є. Є. Ну і всередині ще покажу, як виглядає будка. Бокові дверки також відкриваються, все добре. Ось в такому стані у нас є грузове відділення. Так, бокові двері і фаркопчик, до речі, йде автомобіля. Теж класно, що він є. І ось такий загальний стан самої будки автівки. Хоп. І з цієї сторони. Так що, друзі, теж кого зацікавить такі до хати варіанти, типу, реально класний, того що пробіг хороший, мільйон відсотків він рідний, повірте мені, хто купував на автівки, той знає. От, і по пробігу він хороший, і збережений є, і нічого вам робити не потрібно, все працює справно, максимум масла фільтра. Так що, друзі, заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, кому якась потрібна додаткова інформація, набирайте, все вам дамо і розкажемо максимум про цей автомобіль. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, пока-пока.